Згадали цей секрет, як пишеться успішна книжка? Ви знаєте ці правила?
Я ніколи не ставив собі за мету написати успішну книжку, хоча б тому, що я розумію, наскільки множинним є значення слова «успіх» і що таке успіх. Я вважаю себе успішним автором, хоча я є малотиражний автор, я не є публічною особою, я не отримую за це гроші, але я знаю кілька десять читачів особисто, кілька десять – це дуже багато насправді, які є дуже щирими і вірними читачами, які читають не просто з чемності, що вони мої знайомі чи ще якось так. Це є люди, яким ця книжка стала потрібною якимось чином в той чи інший період життя.
Ви часто розповідаєте, що сприймаєте весь навколишній світ як єдиний літературний текст. Цей текст, який нас оточує, він цікавіший за той, який ми знаходимо в різних книжках письменників.
Зрозуміло, так. Будь-який текст будь-якого письменника є всього-навсього фрагментом цього великого, великого загального тексту. І е, зрозуміло, що е, фрагмент є менш цікавий як цілість, але з іншого боку, е, закони сприйняття людського є такими, що для того, щоб е, побачити щось, потрібно звести то до якогось меншого масштабу. Мені здається, що от література, літературний світ, це, власне, дуже добре його можна порівняти з, власне, з оптичним якимось приладом. Це є окуляри, чи телескоп, чи бінокль, чи мікроскоп, чи лупа. Тобто, залежно від випадку. Тобто це є всього-навсього спосіб полегшення бачення. Як на мене, мистецтво і взагалі література – це є акт відбору. Тобто кожен твір мистецтва – це є вибраною одним чимось, якоюсь крупинкою з того всього моря піску світового. Література – це, власне, є спосіб відбору, от конкретний якийсь твір, відбору якихось фрагментиків світу.
З яких крупинок, з яких фрагментів, з яких творів складається для вас Харків і харківська культура?
Я, я знаю про Харків ще з тих часів давніх слобожанських, коли він був Таким, якоюсь такою новою Україною, скажімо так, якоюсь Америка, Українською Америкою. Був такий період історії, коли, ну, так можна порівняти його з якимись такими не цілком корінними землями, на яких покладалася велика надія. Ну і тут відбувалися всі ці становлення такого от слобожанського духу. Ну, потім це ясно, що ця епоха тридцятих, двадцятих років, тридцятих, хоча я вже казав колись, що при всій повазі до письменників того часу і при захопленні деякими їхніми тенденціями, деякими їхніми творами, я все ж таки не можу сказати, що це є моя така близька мені, особисто мені література. Ну і звичайно, що найближче для мене, це не дивно, є Сергій Жадан, який є для мене просто втіленням цього всього, що пов'язано з Харковом.
Я була переконана, що почую від вас прізвище Сковороди. Вам близька його філософія?
Мені цікавіший Сковорода як, як просто той життєвий шлях практичний, який він собі вибудував, ніж ці його усі безпосередньо твори. Сам його от образ, його етика мені дуже подобається.
Зараз ми можемо познайомитися із вашими враженнями від тих книг, які ви обирали до нашого кошика. І сьогодні ви зіграли таку незвичайну, я думаю, що приємну для вас роль книжкового Святого Миколая. Тобто, що ви цього гарного святкового дня поклали до нашого кошика? Що це за книги?
Це книги випадкові, тому що, вибираючи їх, я не, не мав якогось попереднього плану. Це то, що перше, що я побачив з того, що пасує, власне, до, щоб я підсунув Святому Миколаю, щоб він заніс комусь, кого я люблю. Почну з цих маленьких, бо діти більше чекають на подарунки. Я дуже люблю Туве Янссон, і я знаю, що це є дуже справді близька для дітей, тому що і мої діти, і трохи молодші діти мого брата, і взагалі всі довкола, яких я знаю, вони з страшенним захопленням усе слухали. Це також для дітей, трошки доросліших. Вона, знову ж таки, вибрана випадково. Це Богдан Жолдак про Карпа Соленика, Йосипа Тимченка, Івана Піддубного, Юрія Кондратюка і Миколу Лукаша. Це є серія «Життя видатних дітей». Це робить видавництво «Грані Т», і, як на мене, це один з найкращих проєктів от таких підліткових останніх років. Я Переконаний, що для підлітків це якраз то, що дуже потрібно. Юдіт Герман «Нічого крім привидів» – це вже досить давніша видана книжка. Книжка оповідань. Оповідання дуже цікаво і легко читаються, і вони дуже настроєві, атмосферні, і ну, вони пасують до подарунку. Ця книжка є цілковито справді випадково вибраною, тому що я її ще не бачив ніколи до цього. Я її взяв до кошика, тому що маю довіру до Ерленда Лу. То норвезький письменник, мій ровесник, до речі. Його особлива перша книжка, ця «Наївна супер», вона була такою найбільшою сенсацією. Це якийсь зовсім новий підхід до написання таких от популярних романів. Тут я бачу, що, можливо, це і тут якийсь чорний гумор. Ну, але нічого, чорний гумор <laughs> також непогано. Я впевнений, що е, частина подарунків повинна бути сюрпризом не тільки для тих, е, хто отримує їх, а й для тих, е, хто дарує. Цю книжку е, Юрій Винничук «Легенди Львова», книга друга, е, я також вибрав, е, можна сказати, е, випадково е, з переліку е, цих книжок з цієї серії Юрія Винничука про Львів. І мені здається, що це є просто таким якимось великим подвигом Юрія Винничука, який зумів зробити так багато для створення от міфології якогось міста. Мені передовсім цікаво вона як взірець того, що можна зробити при певній кількості знань, при таланті і при безмірі любові з своїм рідним містом. Тобто я за те, щоб, читаючи такі книжки про Львів, виникало бажання от, створити, вигадати, дізнатися, згадати історії, пов'язані з тим містом, в якому живеш ти. Ну, і мені здається, що Харків – це настільки потужне місто, що воно просто кишить чимось таким, і ну, мені страшенно хотіло бися прочитати, скажімо, щось таке про Харків.
Якщо ви не встигли привітати когось із Днем Святого Миколая, не хвилюйтеся. Дарувати приємні подарунки дорогій людині можна кожного дня. До того ж і обирати їх вам не доведеться. Варто лише зазирнути до нашого книжкового кошика. Зі святом вас, дорогі телеглядачі! Гарного вам книжкового тижня!
Книжковий кошик — це не кошикова книжка, і тим більше не книжка про кошик. Книжковий кошик — це коли я нишком поринаю в телеефір, знаходжу улюблену книжку.